Привіт, друзі! Хто зі мною розбирати завдання ен ем те з математики, то запрошую сьогодні подивитись завдання ен ем те за дві тисячі двадцять четвертий рік, за шосте червня. На минулому році ми глянули завдання з шістнадцятого по вісімнадцяте, а сьогодні пропоную самі складні завдання подивитись з дев'ятнадцятого по двадцять друге. І так, вперед! І так, в завданнях з дев'ятнадцятого по двадцять друге вам треба самим розв'язати, не вибираючи відповіді, і записати одержані вами відповіді в відведених спе-, для цього спеціально місцях. Причому записувати лише десятковим дробом, правильно враховуючи положення коми, а мінус ставиться перед першою цифрою числа. дев'ятнадцяте завдання. Задано функцію f від x дорівнює. Вона задана двома рівняннями, двома видами, якщо х менше мінус одинички і якщо х більше або рівне мінус одинички. Тобто, розраховуючи значення функції, ще треба дивитись, до якого відрізку відноситься х. І обчислити треба не просто значення f від x в якійсь точці, а ще й суму f від якогось значення плюс ще й f' від якогось значення. Почнемо ж з першого значення f від мінус двох. Щоб розрахувати значення функції в точці мінус два, треба подивитись, чи менше значення це одинички, чи більше або рівне мінус одинички. Якщо зобразити числову пряму іксів, то у нас десь є ось мінус одиничка, то мінус два йде лівіше, тобто це менше значення в сторону зменшення, мінус два. Значить, ми будемо брати перше рівняння функції, тому що х мінус два попадає в проміжок менше мінус одного. Тоді підставляємо замість х значення мінус два. Тоді це буде мінус два в квадраті дорівнює. Ділимо дев'ять на чотири. Якщо поділити в стовпчик дев'ять на чотири, беремо по два і залишається один в остачі, яке ми також ділимо на чотири. Ну, це запис, е, в вигляді дробу, а нам треба записувати десятковим дробом. Що значить десятковим? Це перейти або в десяті, або в соті. Щоб перейти в десяті, ми тут не можемо ні наскільки домножити чотири, щоб стало десять, а ми можемо домножити на двадцять п'ять. Отже, домноживши чисельник знаменник на двадцять п'ять, ми зрозуміємо, що це дві цілих двадцять п'ять сотих. Цей запис називається десятковий дріб. Тепер перейдемо до наступного доданку, це f' від два. Ну, щоб знайти спочатку f' від два, то треба спочатку зрозуміти взагалі, чому від х залежить похідна цієї функції. Розібратися, яку ж ми похідну будемо брати, чи першої функції, чи другої. Давайте дивитись, куди відноситься число два, до якого відрізку. Число два лежить правіше від мінус одного, тобто воно більше або рівне мінус одного, значить використовувати для f взагалі штрих від двієчки ми будемо функцію мінус п'ять ікс в кубі мінус чотири ікс і брати похідну, та ще й в точці два потім. Давайте візьмемо похідну спочатку і запишемо похідну через х, а вже потім підставимо значення два. Щоб знайти похідну функції, то треба пам'ятати, що сума функцій І похідна дорівнює сумі похідних. Якщо є постійний множник стале число, його можна винести. Ну і відповідно похідні степеневої функції у вас також є в підказочках, і похідна від х також є. Користуючись підказочками або просто пам'ятаючи, ми давайте знайдемо тепер похідну цієї функції. Це буде мінус п'ять, ми виносимо як постійний множник, помножити х в кубі, це степенева функція, тобто ось це а тут якби трієчка, тоді х третій це буде три помножити на, на х в степені три мінус один. Отже, це три помножити і степінь на одиничку зменшуємо в квадраті, мінус чотири як постійний множник виносимо, а похідна дорівнює один. Дорівнює. Це буде мінус п'ятнадцять х квадрат мінус чотири. Є запис похідної функції, тепер підставляємо значення два. Тоді f' від двійочки вже, замість х ось тут ми повинні поставити значення. Тоді це буде мінус п'ятнадцять помножити на два в квадраті і мінус чотири. Мінус п'ятнадцять ми множимо на чотири, то це буде мінус шістдесят, і мінус чотири, це буде мінус шістдесят чотири. Тепер знайдемо суму цих двох значень, які ми вже підрахували. Першим значенням у нас було дві цілих двадцять п'ять сотих, а далі ми додаємо, але оскільки знаком мінус, то стає мінус шістдесят чотири. Якщо у нас друге число від'ємне і більше, то від нього віднімаємо перше і ставимо знак мінус. Це буде. Ми якби забираємо від шістдесяти чотирьох двієчку, це буде шістдесят два, та ще нуль цілих двадцять п'ять, це буде шістдесят одна ціла сімдесят п'ять сотих. Мінус шістдесят одна ціла сімдесят п'ять сотих. Записуємо у відповідь. Мінус шістдесят одна і сімдесят п'ять. Ось такий вийшов результат. Головне зрозуміти, що значення функції залежить від значення аргументу в даному завданні. По-друге, спочатку зрозуміти, куди відноситься х, і знайти похідну функції просто через х, а тоді вже знайшовши рівняння похідної, підставляти значення функції в точці конкретній, тобто в точці два, наприклад. Потім лише додати значення виразів. Наступне завдання, двадцяте. У прямокутній системі координат у просторі задано пряму чотирикутну призму. Вона позначена А, Б, С, Д. Давайте позначимо літерами А, Б, С, Д, нижня грань, і А один, Б один, С один, Д один, верхня грань, в основі якої лежить паралелограм А Б С Д. Отже, це не квадрат, не прямокутник, це паралелограм. Паралелограм, нагадаю, це фігура, у якої протилежні сторони рівні і паралельні. Відомі координати точок. Точки А, давайте ось тут намалюємо, це п'ять, два і нуль. І координати точки Д мінус три, вісім і нуль.
Площина А Б С, ось ця нижня грань, належить площині ікс ігрек. В основі призми з точки Б на сторону А Д проведено висоту, довжина якої дорівнює п'ять. Оскільки ми з вами, подивіться, основу призми вже перенесли ось сюди на площину, то давайте проведемо з точки Б на сторону А Д висоту. І ця висота дорівнює п'ять сантиметрів. Точка К з координатами нуль, нуль, вісім належить площині А один, Б один, С один, Д один. Тобто десь тут розміщена точка К з координатами нуль, нуль і вісім. Знайдіть об'єм цієї призми. Ну, перш ніж шукати об'єм, давайте розберемось, для чого нам дані ось ці координати точок і координата точки К. Якщо у нас задані координати точок А і Д, то ми з вами зможемо знайти довжину вектора А Д, якщо позначимо це як вектор, то, відповідно, ми знайдемо довжину, то знайдемо і довжину відрізка А Д. Знаючи відрізок А Д і висоту, проведену до цього відрізка А Д, і подивившись, як знайти площу паралелограма, то ми зможемо знайти площу паралелограма. Далі в формулі це буде як площа основи даної призми. А оскільки, якщо ми шукаємо об'єм призми, то нам, крім площі основи, ще потрібна висота, то треба подумати, для чого нам дана точка з координатами нуль, нуль, вісім. Дивіться, якщо ось ця вся площина А Б С Д належить площині ікс ігрек, ми маємо в просторі якусь точку з координатами нуль, нуль, вісім, то якщо опустити проекцію точки на площину ікс ігрек, тобто на площину А Б С, то проекція точки К, позначимо її, наприклад, точкою М, то довжина цієї проекції К М, вона буде відповідати координаті точки К по Z, тобто восьми. Отже, ще раз, якщо ось це умовно координатна площина ікс ігрек, наприклад, ось це X, ось це Y, ось ця точка має координати нуль, нуль, вісім, тобто вона по X, по Y не відхиляється, відхиляється лише по Z. Відповідно, в просторі належить площині А один, Б один, С один, Д один, то виходить, що якщо ми з цієї площини або з точки К, або з площини проведемо перпендикуляр на площину А Б С Д або на площину ікс ігрек, то третя координата Z, вона відповідає довжині відрізка К М або відстані між площинами А один, Б один, С один, Д один і А Б С Д. Отже, А А один, Б Б один, С С один і так далі дорівнюють ось цій координаті по Z, тобто восьми. А по суті, це і висота цієї призми дорівнює восьми. Значить, об'єм призми. У вас є підказочка в довідкових матеріалах, хоч там і зображена трикутна призма, все одно формула підходить і для чотирикутної призми. Це площа основи помножити на висоту. Висоту ми вже знаємо. Давайте шукати площу основи. В основі, сказано, лежить паралелограм. Площа паралелограма, формула є в довідкових матеріалах, це або А Б на синус гамма, або ми будемо брати все-таки формулу сторона і висота проведена до цієї сторони, тому що в нас є, дивіться, висота проведена до А Д, і А Д ми зараз з вами знайдемо. Площа основи паралелограма дорівнює, це сторона А Д помножити на висоту п'ять по умові задачі. А Д ми зараз знайдемо, використовуючи формулу модуля вектора А Д. Для цього ми будемо підставляти координати точок А і Д. По іксам беремо різницю мінус три, мінус п'ять в квадраті. Далі плюс віднімаємо координати по y, точки D вісім мінус два в квадраті. І плюс віднімаємо координати по z, це нуль мінус нуль в квадраті, під коренем квадратним. Мінус три мінус п'ять – це мінус вісім, і в квадраті це буде шістдесят чотири. Далі плюс вісім мінус два – це шість, шість в квадраті – це тридцять шість, і плюс нуль не пишу. Під коренем квадратним виходить, що буде сто, корінь із ста – це десять. Отже, ми знайшли з вами сторону А Д. Ну, ми знайшли як довжину вектора, але по суті, якщо це довжина вектора, то це й довжина відрізка. Отже, можемо знайти площу основи і, в принципі, вже і об'єм. Давайте зразу шукати об'єм. Дивіться, об'єм – це площа основи. Площа основи – це А Д на п'ять, А Д у нас десять і висота п'ять. І помножити. І множимо на висоту всієї призми, H велике – це вісім. Отже, виходить, що це сорок на десять – це чотириста. Отже, знайшли ми об'єм призми. Відповідь чотириста. Шукали, використовуючи те, що якщо точка лежить в протилежній паралельній площині і має координати нуль, нуль і z, то відповідно відстань від цієї точки, а відповідно від всієї площини до нижньої площини, це якраз координата по z, і таким чином ми знайшли висоту всієї призми. А працюючи з паралелограмом, який у нас в основі, дуже просто, знаючи точки А і Д, знайшли відстань між точками А і Д. Формула площі паралелограма у вас є, це сторона помножити на висоту. Висота задана, сторону знайшли, висоту вияснили, підставили всі значення, маємо об'єм призми. двадцять перше завдання. Михайло отримав з математики в першому семестрі такі оцінки. Він отримав вісім, сім по одній оцінці і дев'ять, дев'ять двічі, то можна це записати як оцінка дев'ять двічі. Якщо ми знаємо, що ми щось аналізуємо, зарплату, оцінки, бали, то це ікс іта. Якщо ми знаємо, скільки раз це зустрічається, то це n іте. Яку найменшу кількість оцінок десять протягом цього семестру треба отримати Михайлові з математики? Тобто оцінку десять ми не знаємо, ми будемо шукати, нас питають, тому ми позначимо буковкою N. Щоб середнє арифметичне всіх отриманих у першому семестрі оцінок з цього предмета було більше за дев'ять і п'ять. Тобто умовою в даній задачі є те, що середня оцінка, яку він отримає, повинна бути більше за дев'ять і п'ять. Отже, ця нерівність являється якби умовою, також додатковою. Вважаємо, що більше ніяких оцінок він не отримав, тобто лише десятки. Тобто вісім, сім і дев'ять, все на цьому закінчили, ми точно знаємо кількість ось цих балів, а десяточок ми не знаємо, тому позначили невідомою n. Щоб розв'язати це завдання, дивіться, є ось ця нерівність, нам треба Знайти х середнє і підставити в цю нерівність, відповідно виразивши х середнє через ті значення, які у нас є, і літеру n, а вже з нерівності визначити n. Давайте нагадаємо спочатку формулу середнього значення. Коли ви маєте вибірку і знаєте, які значення х і кількість їх повторень, то ми використовуємо ось таку формулу. Х середнє дорівнює сумі х і т помножити на n і т, тому що ми повинні враховувати, скільки раз ця оцінка, чи ця зарплата, чи ці бали вони зустрічаються, і поділити на загальну кількість всіх наших оцінок, балів і так далі, тобто кількість n. Давайте підставимо в цю формулу наші значення. Дивіться, я буду множити х і т на n і т. Скільки разів він отримав оцінку вісім? один, тобто це вісім помножити на один, плюс оцінку сім він також один раз отримав, сім помножити на один. Оцінку дев'ять у нас двічі, отже дев'ять множимо на два. І плюс, дивіться, оцінку десять ми не знаємо, але ми позначили, що він ще отримав оцінку десять n разів, тобто десять помножити на n. А в знаменнику ми підбиваємо кількість всіх n. Ми їх також не знаємо, але це буде один плюс один плюс два плюс n. Якщо суму підбити, то ми можемо по числам підбити. Дивіться, це один плюс один плюс два – це чотири і плюс n. Тобто сумою буде чотири плюс n. Виразивши середнє значення через n, ми тепер можемо підставити його в нерівність, тому що це нам задано по умові більше за дев'ять і п'ять. Отже, підставляємо. Ну, давайте зразу порахуємо. Тут буде сім плюс сім – п'ятнадцять, і плюс дев'ять на два – вісімнадцять, це буде тридцять три. Отже, тридцять три плюс десять ен поділити на чотири плюс n, це я виписала середнє значення через n, і записую нерівність повинно бути більше за дев'ять і п'ять. Треба розв'язати таку нерівність. Ми можемо домножити ліву і праву частину на вираз чотири плюс n, щоб відмовитись від знаменника. Якщо в нерівностях, пам'ятайте, ми домножаємо на від'ємне число менше нуля, то знак нерівності міняємо, міняється. Якщо, відповідно, на більше нуля, то не міняється. Давайте глянемо, що таке чотири плюс n. N – це кількість оцінок. Оцінки взагалі можуть бути від одинички, вони не можуть навіть нуль бути. Тому що сказано, яка найменша кількість, значить, якісь то він оцінки отримував. Тобто, якщо додати до чотирьох від одного число, вже буде п'ять і більше, отже, це значення більше нуля, значить, можемо домножити і не міняти знак нерівності. Домножаємо. Тоді ось тут знаменник зникає, бо ми скорочуємо на нього, а залишається тридцять три плюс десять ен більше, і ми домножаємо дев'ять і п'ять на чотири плюс n. Розкриваємо дужки справа, маємо тридцять три плюс десять ен більше. дев'ять і п'ять множимо на чотири. Це якби, дивіться, дев'ять множимо на чотири. Це скільки буде? Це буде тридцять шість, і плюс нуль п'ять множимо на чотири, це якби буде два. Тобто це тридцять шість плюс два, це буде тридцять вісім. тридцять вісім плюс дев'ять цілих п'ять десятих ен.
Щоб розв'язати таку нерівність, це є проста, сама проста лінійна нерівність, тому що n тут в першій степені і n у нас невідоме. То так як в рівнянні ми все, що стосується n, переносимо в одну частину, все, що числа в другу. Тобто я перенесу сюди дев'ять і п'ять, і воно стане з мінусом, а сюди тридцять три, і воно також стане з мінусом. Отже, дивіться, що буде. десять ен мінус дев'ять цілих п'ять десятих, знак нерівності зберігається, більше тридцять вісім мінус тридцять три. Це буде нуль цілих п'ять десятих ен більше, і тридцять вісім мінус тридцять три виходить, що п'ять. Для того, щоб звільнитися від нуль цілих п'ять десятих, то треба домножити на два зліва і справа. Чому? Тому що нуль цілих п'ять десятих на два – це половинка, ми множимо на два. Ми маємо тоді одиничку. Домножимо на два зліва і справа. Тоді виходить, що тут буде просто один ен або n більше, оскільки домножаємо на додатнє число, то знак нерівності не міняється, більше десяти. А нас питають, яку найменшу кількість оцінок протягом цього семестру треба отримати Михайлові. У нас значення вийшло більше десяти. Тобто, якщо він буде отримувати оцінки, кількість оцінок n більше десяти, то він уже отримає середній бал вище, ніж дев'ять і п'ять. Якщо розглянути числову вісь, то розв'язком оцієї нерівності у нас є більше десяти не включаючи, тобто більше десяти не включаючи всі значення, то яке наступне n ціле, оскільки кількість оцінок це ціле число, йде за десять, якщо десять ми не включаємо. Наступне йде одинадцять. одинадцять. Тобто виходить, що найменша кількість оцінок це одинадцять, тому що десять не враховується у нас, якби була не строга нерівність і десять би включалось, то найменшим в цьому проміжку було б десять. А так, оскільки десять ми виключаємо, то наступним цілим в цьому проміжку, найменшим причому, є число одинадцять. Отже, відповідь в цьому завданні одинадцять. Оцінок десяточок повинен отримати Михайло, щоб бал був більше, ніж дев'ять і п'ять. Головне пам'ятати вам формулу середнього значення, підставити, зрозуміти, що таке, що ми аналізуємо, це ікс і ті і скільки їх кількість, підставити формулу середнього значення і записати по умові, що це значення більше за дев'ять і п'ять, і акуратно розв'язати нерівність. двадцять друге завдання. Визначте кількість усіх цілих значень а з проміжку від мінус три до восьми, не включаючи, за кожного з яких дане рівняння, воно задано ось чисельник є знаменник дорівнює нулю, має корені. Перше почнемо з області допустимих значень, тому що це важливо, а особливо ми бачимо, що є в нас таке рівняння, де є і чисельник, і знаменник, і є корені квадратні. Тому ви завжди дивитесь і пам'ятаєте, що якщо є знаменник, то х, а у нас це знаменник, не дорівнює нулю. Знаменник завжди не дорівнює нулю. Далі у нас ще є два корені квадратні. Під коренями квадратними що повинно бути? Число, яке більше або рівне нуля, тому що нуль може бути. Дивіться, якщо я підставлю сюди нуль, Корінь із нуля нуль, мінус нуль, корінь із нуля нуль, нуль мінус нуль, в принципі, поділили на якийсь х дорівнює нулю. Підходить. Значить, не забувайте, що підкореневий вираз х плюс два а більше або рівне нуля. нуль тут підходить. І другий підкореневий вираз – це вісім мінус два х, також більше або рівне нуля. Тепер можна виразити ось тут х з цих нерівностей, ну і вказати, що х не дорівнює нулю. Тобто перепишемо х не дорівнює нулю. З цієї нерівності, якщо два перенести в праву частинку, то це буде х більше або рівне мінус два а. А ось тут, якщо два х перенести вправо, то вже до х буде дивитись знак менший, поділити на два, то буде те, що х менше або рівне чотирьох. Тобто я розділила, подивіться, спочатку на два, у мене вийшло чотири мінус х більше або рівне нуля, х при перенесенні сюди дає те, що до х дивиться знак менше. Добре, ми записали з вами основні вимоги до х, можемо рухатись далі. Коли у нас дріб дорівнює нулю, ми сказали, що знаменник не дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, вірно. Отже, починаємо розв'язувати і прирівнюємо чисельник до нуля. Отже, х мінус два а мінус другий корінь вісім мінус два х дорівнює нулю. Якщо ми перенесемо один корінь в другу частину рівняння, то у нас вийде, що один корінь х мінус два а дорівнює другому кореню вісім мінус два х. В такому випадку давайте піднесемо до квадрата і ліву і праву частину, це можна робити, знак рівності при цьому допускається. Тобто, якщо у вас рівняння, наприклад, чотири плюс один дорівнює три плюс два, то можна, це по суті, дивіться, п'ять дорівнює п'ять, то можна піднести до квадрату, і у нас буде двадцять п'ять дорівнює двадцять п'ять. Знак рівності зберігається. Ми нічого недопустимого не зробили, ми просто піднесли до квадрату ліву і праву частину. Отже, підносимо до квадрату, тоді корені квадратні зникають, тому що при піднесенні до квадрату корінь в квадраті дає те, що у нас стоїть під коренем. Отже, виходить, що це рівняння перетворюється в х плюс два а дорівнює вісім мінус два х. Пам'ятаємо, що ми розв'язуємо відносно х, тому що х є невідомою, а а є параметр, є певним числом. Тобто тут не, ми не відносно а розв'язуємо, а відносно х. Тоді всі х переносимо в одну сторону, а всі числа в другу сторону. Тоді дивіться, х плюс два х уже стане, це буде три х дорівнює вісім справа і два х, два а пішло з мінусом, стало мінус два а. Отже, х дорівнює, ми повинні поділити на три ліву і праву частину, і в вигляді дроба запишемо, що це права частина вісім мінус два а поділити на три. Оце ми розв'язали поки що з вами рівняння і виразили х. Но х ми знайшли, воно у нас виражається через а.
А от які можливі у нас значення а для цього рівняння? Для цього ми з вами виписували О Д З. І знаючи, подивіться, вже х, ми можемо підставляти його в ці рівності і нерівності для того, щоб зрозуміти, а яким же взагалі може бути а для розв'язку цього рівняння. Отже, ми що беремо? Ми беремо значення х через а і підставляємо все це ось сюди в записане нами О Д З. Причому всі три наші рівняння і нерівності. То ми маємо, що вісім мінус два а поділити на три не дорівнює нулю. Давайте спочатку це розв'яжемо. Домножимо на три ліву праву частину. Тоді виходить, що нуль на три буде нуль, залишається лише ліва частинка вісім мінус два а не дорівнює нулю. Тоді два а переносимо вправо, маємо вісім не дорівнює два а. Ділимо на два ліву праву частину, маємо, що а не дорівнює чотири. Ось перший такий момент, що стосується а, ми розв'язали, що а не дорівнює чотирьом. Добре, тепер давайте з цими нерівностями попрацюємо. Що таке х більше або рівне мінус два а? Підставляємо х в цю нерівність і маємо вісім мінус два а поділити на три, це значення х, більше або рівне мінус два а. Тепер відносно а вирішуємо. Вже х в нас немає, ми працюємо з невідомою а. Домножаємо на три ліву праву частину даної нерівності. три – це додатнє число, значить знак нерівності не міняється. Виходить, що вісім мінус два а більше або рівне, якщо тут домножити на три, буде мінус шість а. Добре. Тепер переносимо а в одну сторону, давайте вліво, числа вправо. При переході через знак, знак виразу міняється, а знак нерівності залишається той же. Тоді це буде, дивіться, мінус два а було, мінус шість а стане вже плюс шість а, тоді шість а мінус два а це вже буде чотири а, знак нерівності такий же, а вісім пішло сюди знаком мінус, отже мінус вісім. Добре. Тепер залишилось поділити на чотири, щоб виразити а. Тоді, поділивши на чотири, маємо чотири додатнє число, значить знак залишається нерівності, і мінус вісім поділити на, на чотири, це буде мінус два. Отже, маємо другу нерівність, що стосується а. І залишилось підставити ось сюди ще х в третю нерівність, щоб зрозуміти, яким може бути а. Підставляємо, беремо наш х, це вісім, мінус два а поділити на три, і вже записуємо нерівність менше або рівне чотирьох, менше або рівне чотирьох. Щоб звільнитись від трійочки, ми домножимо на три зліва і справа. Тоді це буде вісім мінус два а, знак нерівності зберігся, три множимо на чотири, це буде дванадцять. Добре. А залишається з одної сторони, числа переносимо в іншу. Тоді маємо мінус два а Менше або рівне, вісім пішло сюди з мінусом, стало чотири. Щоб отримати просто розв'язок по А, ми повинні поділити і зліва, і справа на мінус два. Якщо ми ділимо або множимо на від'ємне число, то знак нерівності міняється. Отже, вже буде А більше або рівне, і чотири ділимо на мінус два – це мінус два. М, дивіться, як цікаво, ми вийшли до двох однакових нерівностей. Тобто оці дві умови, що стосувались коренів, що підкореневий вираз більше або рівне нуля, привели нас до однакових умов, що а більше або рівне мінус два. Але ще ж у нас є а не дорівнює чотирьом, то давайте на числовій прямій покажемо, що ж є розв'язком ось цієї рівності і нерівностей. Тобто, що у нас буде? Дивіться, ми беремо значення а, розглядаємо числову пряму значень а, і нам відомо, що а не дорівнює чотирьом, тобто чотири ми повинні виколоти, чотирьом не дорівнює. Далі, а більше або рівне мінус двох. Десь отут у нас ще мінус два, мінус два заштриховане, тому що тут не строга нерівність, мінус два ще й дорівнює. І всі значення, які більше або рівні мінус два. По суті, розв'язком є те, що а належить проміжку від мінус двох до чотирьох, не включаючи від чотирьох до плюс нескінченності. Це якби ми розв'язували нерівності. Але нас просять визначити кількість усіх цілих значень а з проміжку від мінус трьох, тобто ось тут ще можна позначити мінус три, так і наступне значення, і десь там у нас буде вісім. Причому, дивіться, мінус три і вісім не включається, давайте так і позначимо. Мінус три і вісім не включно. І розглядати будемо саме оцей проміжок, скільки сюди попадає цілих значень. Давайте рахувати, скільки цілих значень. Дивіться, мінус три не попадає, тому що воно виколоте. Далі йде наступне, попадає, тому що воно заштриховано, воно є розв'язком, і А сюди під, підходить, тобто це буде мінус два, підходить. Далі, наступне ціле – це мінус один, наступне ціле йде нуль, один, два, три. Зверніть увагу, чотири виколота точка, значить чотири ми не враховуємо. чотири ми пропускаємо, далі ми йдемо п'ять, шість, сім і вісім ми також не включаємо, оскільки нас просять з проміжку від мінус трьох до восьми не включно розглядати значення А. вісім не включаємо. Ну і тепер рахуємо, скільки попало сюди цілих чисел. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Отже, дев'ять значень попало в цей проміжок. Отже, відповідь цьому завданні дев'ять. І дев'ять значень параметра А попало в проміжок від мінус трьох до восьми. Ну, перш ніж це з'ясувати, ми з вами спочатку, подивіться, записали О Д З, виразили по іксу О Д З, але воно не в числах, а через А. Розв'язали рівняння, зрозумівши, що чисельник дорівнює нулю, піднесли ліву і праву частинку кореня до квадрата, звільнились від квадрата, попрацювали з іксом, виразили х через А, а потім просто цей х через А підставили в О Д З.
І у нас вийшло те, що ми зрозуміли, чому взагалі А може дорівнювати. Вийшли до розв'язку значень А, А більше або рівне мінус два і не дорівнює чотирьом. А тоді вже подивились, скільки цілих значень попадає в проміжок від мінус трьох до восьми не включно. Ну що ж, ми сьогодні розглянули завдання з дев'ятнадцятого по двадцять друге. Як вам вони видалися складними? Чи все-таки ви вже більш-менш почали розбиратися з тими завданнями, які в цьому році зустрічаються? Якщо у вас виникли питання, то задавайте в коментарях, я залюбки відповім. Якщо у вас є якісь зауваження, то пишіть. Буду рада всім вашим дописам, коментарям, зауваженням. Ну а якщо відео сподобалось, будь ласка, поставте лайк, це допоможе моєму каналові розвиватись далі. В наступному відео продовжимо з вами розбирати завдання ен ем те цього року. До нових уроків! Все буде Україна!